Позивний Дзідзьо, я військовослужбовець бригади Форпост, я програміст бекенд PHP і стартап-інженер по якимсь технологічним інноваційним проєктам. Був проєкт по великим вагам і також проєкт стартап, який стосується наземних безпілотних комплексів, тобто дронів. Так як в нас є певний досвід виробництва безпілотних систем, то мені дали можливість тут і друкувати якісь певні вироби, які потрібні зараз на фронті, і переробляти якісь певні вироби, може щось нове робити. Я використовую максимум, який в мене є, щоб максимально допомагати в цій ситуації, в цій війні нашим хлопцям. Війна – це не так, як пишуть в книжках, це набагато страшніше. Інколи виникає таке відчуття, що треба робити, що можеш робити. Нема такого, що за вас хтось щось зробить, якщо ви це можете, це треба робити. Після війни є певні проекти, які я не закінчив ще. Це закінчити проект по наземним безпілотним дронам, також доробити систему розмінування, щоб далі ще на ближайші там 5-10 років він точно буде робити свою справу, щоб не покалічились люди, які будуть жити в тих зонах, в яких були активні бойові дії. А також є цікаві системи роя, я таких називаю. Це теж один із проєктів. Це коли оператор керує не одною пташкою, а керує групою пташок. І вони вже виконують задачі безпосередньо від одного головного дрона. Тому хочу продовжити свої стартапи, хочу закінчити ті проекти, які було начати, але вже з тим досвідом, який я набуваю по теперішній час в лаврах ДПСУ.